Я думаю, ви це теж відчуваєте. Світ змінюється дуже швидко. Те, що вважалось нормою п'ять років тому, сьогодні вже просто не працює. І якщо чесно, я все частіше бачу одне й те саме. Люди насправді не відстають через вік або освіту, вони просто не оновили свої навички. Тому давайте сьогодні без води розберемо список тих навичок, які реально потрібно мати для того, щоб бути в грі в двадцять п'ятому році. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку, і на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій, щодо фінансової грамотності і загалом допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. По-перше, це навичка продажів, включно з вмінням продавати себе в першу чергу. Це вже не історія про впарити, а про вміння донести, чому саме ви, саме зараз, саме ось цим цінні. Це потрібно всім: спеціалісту, який проходить співбесіду, фрілансеру, який відповідає в Директі, експерту, який просуває свій блог. Продаж сьогодні – це комунікація, а не маніпуляція. І якщо ви вмієте говорити про себе структурно, з фокусом на цінність, це вже навичка, яка вас виділяє від більшості. По-друге, створення контенту, навіть якщо ви не блогер. Вміння говорити з аудиторією через текст, сторіс, рілс, презентацію – це вже базово потрібна навичка. І байдуже, чи ви дизайнер, маркетолог, викладач чи керівник команди. Ви все одно комунікуєте через контент в тій чи іншій формі. Це не про кількість підписників, це про те, щоб чітко донести свою думку, вміти пояснити складне просто і тримати увагу людини в умовах постійного скролу. Третє. Базове розуміння маркетингу. Вміння бачити не лише, що я роблю, а для кого я це роблю і чим це може бути цінним – це теж навичка. І вона стає критичною навіть в найнеочікуваніших професіях. Бо якщо ви не розумієте потреби, поведінку, тригери людей, вам буде складно з комунікацією, просуванням і навіть з роботою в команді. Четверте, це, певно, те, що ви очікували тут почути, це ей ай і вміння загалом працювати з новими інструментами. Я знаю Word і PowerPoint, цього вже недостатньо. В двадцять п'ятому році ми не змагаємось з штучним інтелектом, ми змагаємось з людьми, які вміють ним користуватись. Тому важливо не просто знати, що існує чат джі пі ті, а вміти ставити запити, інтегрувати ей ай в робочий процес, адаптовувати під себе нові інструменти та проявляти тут ініціативу. Це вже не фішка, це просто базова вимога до гнучкої людини. І п'яте – це навичка швидко навчатись, що вже не є теж фішкою, а просто є новим режимом. Ринок дійсно постійно змінюється, продукти оновлюються, алгоритми змінюються, навички знецінюються, і отут головна перевага – вміння вчитись швидко. Не глибоко одразу, а достатньо для того, щоб почати діяти. Не паралізуватись від новизни, а вміти адаптовуватись і виживати в цих умовах постійних змін.
Ці п'ять навичок – це не елітний набір для суперпрофесіоналів, це вже новий базовий рівень, який тримає вас просто на плаву на рівні праці. В двадцять п'ятому році вже недостатньо бути просто хорошим виконавцем. Треба бути гнучким, видимим і вміти працювати з новими реаліями. Сподіватись на те, що світ повернеться в минулі реалії, марно. Потрібно прийняти, що стабільність тепер це гнучкість. І хоча б одну навичку з цього списку варто почати прокачувати вже зараз. А як ви вважаєте, які топ навичок зараз дуже потрібні на ринку, без чого неможливо влаштуватись на роботу і рухатись далі? Напишіть про це в коментарях, давайте обміняємось досвідом. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, то не забудьте поставити лайк і підписатись, і до зустрічі в наступних відео.